Вітаю! Я Тетяна Чалов, учителька української мови та літератури. І сьогодні ми поговоримо про українські відповідники російським «открывать» і «закрывать». В українській мові є дуже багато відповідників для цих слів, і в кожній мовній ситуації ми добираємо найбільш влучний відповідник. І сьогодні ми з'ясуємо чітко, що нам потрібно відкривати, що відчиняти, що розплющувати, а що розгортати. Якщо йдеться про початок події, функціонування певного закладу, виявлення нових властивостей або про те, що, що стає нам відомим, тоді вживаємо слово «відкривати». Тож, відкриваємо новий ресторан, змагання, засідання, закони фізики, душу, таємницю, відкриваємо очі комусь на правду. Відповідно до цього вживаємо і слово «закривати». Закриваємо ресторан на ремонт, рахунки, засідання, змагання. Якщо йдеться про замок і потрібно скористатися ключем, то тоді вживаємо дієслова відмикати, замикати, відмикати двері ключем. Двері, вікна, ворота, квартирку, хату ми відчиняємо або зачиняємо. Іде, адже тут йдеться про дію, яка потребує фізичного зусилля рук людини. Книжку, зошит чи газету ми розгортаємо або згортуємо, очі заплющуємо або розплющуємо, а рот чи вуста розтуляємо або стуляємо. Пляшку можна і відкривати, і розкорковувати. Все залежить від того, яким чином вона закрита. Якщо в неї є корок, то тоді пляшку розкорковуємо. Якщо ні, то відкриваємо чи закриваємо. Отож, сьогодні ми ще раз переконалися, яка ж багата українська мова і скільки відповідників найрізноманітніших у ній є для слів «открывать» і «закривать». Давайте підсумуємо. Тож, відкриваємо ми нові ресторани, змагання, засідання, таємниці, душу. Зачиняємо чи відчиняємо вікна, двері, хату, ворота. Відмикаємо чи замикаємо замок або двері ключем. Розгортаємо книгу, зошит чи газету. Розплющуємо чи заплющуємо очі. Стуляємо чи розтуляємо вуста чи рот. Розкорковуємо чи відкриваємо пляшку. Тож використовуємо багатство нашої мови, вживаючи правильні мовні конструкції. Щиро дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!